Є новина, друзі. Народ потерпає, а ми продаємо газ Європі дешевше, ніж в них купляємо. Дослухайте до кінця. Нардеп Разумков на засіданні Верховної Ради заявив, що у січні Україна продала Польщі тринадцять і три мільйона кубометрів газу, ще один і три мільйона Угорщині, яка взагалі не хоче бачити нас в Є С ніде і взагалі відкрито підтримує Путіна. Та? Їхня влада, можливо, не угорці. І продаємо ми цей газ дешевше на дев'яносто п'ять євро на кожній тисячі кубометрів. Тобто ми фактично, воююча країна, потерпаємо від катастрофічних терористичних ударів Путіна. Люди сидять без світла, тепла і м- води, а ми віддаємо газ наш, ну, який купляємо в Європі, теж закупляємо дешевше на дев'яносто п'ять євро за тисячу кубів. Ну, як на мене, це парадокс, корупційний парадокс, якась схема. До речі, Разумков теж припустив, що це якась вигідна корупційна схема. І мені так теж виглядає, тому що я не вірю, знаєте, ми там зробили щось добре Угорщині чи Польщі, ну хто би з наших чиновників це робив? Хтось латається знов, як в нашій державі. Люди потерпають, а хтось латається. І влада зараз, ну, промовчить. Ну, промовчить, вони нічого не знають. Так само, як про м, тих два мільярди, які е, вкрали на Енергоатомі, на схемі, да, цін. А потім мільярд повернули, але мільярда все одно нема. І всі мовчать. Все окей. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Є новина в шапці профіля. Там все є і детальна інформація по цьому. Підписуйтесь.